Увага! Путівки на відпочинок у село! Гаряча пора, харчування, проживання, е, усе включено! З розваг, випас худоби, заготовля сіна, збір ягід, закатка консервації, копання картоплі, підмітання, прибирання, приготування їжі, бур'яни, вспашка городу. А куме, а що вам жінка на день народження подарувала? Ось бачите, джип під вікнами припаркований. Ого! Отакого ж кольору шкарпетки. О, Наталко, ви чудово виглядаєте. А як ваш геморой? О, дякую, лікарю. Та поїхав на три місяці у Польщу. Лікар назначив Василю пропити залізо. Тепер у Василя нема ні машини, ні гаража і взагалі ніфіга залізного. Ах, куплю собі на свято пляшечку шампанського, баночку ікри і пакет насіння, щоб випити, закусити і на все наплювати. Заходить мадам у маршрутку і питає шофера. А скільки то коштує проїзд у цьому свинарнику? <clears throat> А, десять гривень з рила, пані. Мої сусіди мене реально, бляха, бісять. Не сверлять, не слухають музику, не бухають, не шумлять, таке враження, наче сидять і підслуховують. Коли не прийду до коханки, та завжди просить ножі наточити. Точу і розумію, а вдома я вже кілька років ножі не точив, а вони все гострі. В дитинстві мене хотіли назвати Глібом, та бабуся була проти і сказала, що всі будуть дражнити мене. Гліб-хліб, Гліб-хліб. Назвали Антоном. От спасибі тобі, бабусю! Коханець прийшов до жінки. Несподівано повертається чоловік. Дружина ховає його на балконі. Чоловік сидить, обідає. Коханець мерзне, зовсім замерз, стукає. Чоловік відчиняє балконні двері. Розумієте, був поверхом вищим у дами. Несподівано прийшов чоловік, і я спустився до вас. <clears throat> Ну, це справа життєва, з ким не буває. Чоловік нагодував коханця, напоїв горілкою, розлучилися друзями. Вночі, лягаючи спати, каже дружині: слухай, але ж наш поверх то останній. <gasps> Мі-мі-мі. Ніч яка місячна, зоряна, ясная, в оптиці в мене москаль. На вітер поправочка і до побачення. Домой за поребрик, бай-бай.